Valor – це один з найбільш відомих виробників шоколаду в Іспанії. Ця фабрика може похвалитися доволі довгою історією та неперевершеною якістю продукції. Привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні наша з вами мета – це дізнатися якомога більше фактів про шоколадну фабрику Valor. Історія цієї компанії почалась ще в тисяча вісімсот вісімдесят першому році на околиці невеликого містечка Вілля-Хойоса, що знаходиться в Іспанії. Саме тоді один з мешканців поселення Валеріано Лопес Лорет вирішив стати шоколатьє. Він почав робити шоколад просто в себе вдома. Варто зазначити, це було дуже сміливе рішення, адже в той час всі займалися рибним бізнесом. Проте сміливість Валеріано принесла йому неабиякий успіх. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття про шоколадні вироби Лопеса знали навіть в Мадриді. Однак найбільш активно фабрика Валеріано почала працювати в тридцятих роках минулого століття, коли в розпорядженні власників з'явився млин, який працював на паливі, а також вантажівка, яка розвозила продукцію у різні міста та провінції. З середини тисяча дев'ятсот шістдесятого року фабрика Valor переїхала в місто Вілля-Хойоса і з цього часу тільки вдосконалювала та розширювала свій асортимент. В наші дні продукцію фабрики Valor можна поділити на чотири складові: шоколадні плитки, цукерки, шоколад для приготування десертів та шоколадні напої, які продаються в упаковках, як, наприклад, сік або молоко. Продукція Valor популярна не тільки в Іспанії, шоколад продається в п'ятдесяти країнах світу. А щоб більш детально дізнатись про компанію Valor, то тоді вам варто відвідати музей шоколаду, який знаходиться поруч із самою фабрикою. На такій екскурсії ви зможете детально дізнатись історію компанії, подивитись на процес приготування шоколаду, а також скуштувати його. Музей шоколаду від Valor було відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Працює він щодня, крім святкових днів, а також неділь. Що цікаво, екскурсія в цей музей є абсолютно безкоштовною.
І для зручності туристів її проводять не тільки іспанською, але й англійською мовою. Музей шоколаду «Valor» не дуже великий за розміром, проте під час екскурсії ви побачите багато цікавих речей. На початку відвідувачам зазвичай показують невелике кіно про історію фабрики, а також про технології виробництва шоколаду. У музеї гід коротко розповідає про основні експонати, але відвідувачі також можуть самостійно прогулятись в музей. Наприклад, ви можете побачити різноманітні машини, які раніше використовували для виробництва шоколаду. На стінах музею також висить багато картин та малюнків, які показують процес виробництва шоколаду. А ще ви можете роздивитись інгредієнти, які використовують під час виробництва. Цікавим експонатом є невеликий скляний будиночок, в якому всередині ростуть справжні какао-боби. А ще у музеї шоколаду можна переглянути виставку обгорток від шоколаду «Valor» з самого початку існування фірми і до наших днів. Переглядаючи цю колекцію, відвідувачі бачать історію змін дизайну продукції. Також музей пропонує подивитись на фотографії родини засновника фірми Валеріано Лопеса. Наприкінці екскурсії відвідувачів проводять у виробничі корпуси фабрики «Valor». Люди прогулюються скляними коридорами довкола фабрик та спостерігають процес виробництва легендарного шоколаду. «Valor» – це шоколад, який з початку свого існування зберігає унікальний смак та якість. Тож хоча б раз варто побалувати себе таким смаколиком. А я нагадую, що з вами була Марта Курман. Па-па!